Японці – народ мудрий, який має багатовікову історію, культуру і традиції. Віками вони жили в гармонії з природою і навколишнім світом, спостерігаючи за плином життя і роблячи відповідні висновки. До вашої уваги мудрість країни сонця, що сходить. Зроби все, що можеш, і тільки потім покладися на долю. Щоб зрозуміти батьківську любов, треба виростити власних дітей. Чим красивіша троянда, тим довші у неї шипи. Тільки кинувшись у воду, можна виплисти на нове місце. Була б віра, а боги знайдуться. Занадто багато так само погано, як і занадто мало. Що від серця йде, те до серця доходить. Постарівши, люди знову стають дітьми. Людина добре робить те, що любить. Ущипни себе і дізнаєшся, чи боляче іншому. Рот – причина і наших хвороб, і наших нещасть. Успіх народжує новий успіх. Спостерігаючи за чужими манерами, виправляй свої.
Зірвана рибина здається великою. Спочатку людина п'є саке, потім саке п'є людину. Батьки працюють, діти насолоджуються життям, онуки жебракують. Справедливий до себе ставиться суворо, до інших поблажливо. Померти легко, жити важко. Минуле – дзеркало сьогодення. Поганий оратор багатослівний. Рани від меча гояться, рани від язика залишаються. Мало бути чоловіком і дружиною, треба ще стати друзями і коханцями, щоб потім не шукати їх серед інших. Укушений змією і мотузки боїться. Сильний сокіл ховає пазурі. Один генерал досяг успіху, а кістки тисяч солдатів гниють. В того, хто спостерігає збоку, вісім очей. Сумніви народжують істину. Звичка стає характером. Мавпа із короною на голові – мавпа.
Обпікшись супом, дмухаєш і на салат. Стріла на вильоті не може пробити навіть тонкий шовк. Намагайся виграти і на невдачі. Хороший купець не показує весь товар відразу. Поганий майстер звинувачує інструменти. Сварку капелюхом не прикриєш. Причини у батьку, наслідки у дітях. Втрачене завжди здається великим. По розповідях завжди краще, ніж насправді. У дім, де сміються, приходить щастя. Без звичайних людей не буває великих. Скромність – прикраса мудрості.